Замість літньої шкільної практики – навчання в аудиторіях та майстернях. У Кіровограді запрацювала перша літня школа. Започаткували її на базі машинобудівного коледжу. Мета – допомогти дітям у виборі професій. Серед першопрохідців – учні восьмих класів, всього двадцять п'ять чоловік. Чим займаються школярі, бачив Сергій Михайлін.
Не спробуєш – не пізнаєш. Такий девіз першої літньої школи. До відкриття готувалися близько року, каже директор машинобудівного коледжу.
Для того, щоб дитину зорієнтувати, їй треба дати якусь інформацію. Чому ми зупинилися саме на такій віковій категорії? Це восьмий клас. Саме в восьмому класі діти потребують допомоги і підтримки дорослих. Вони шукають свої напрямки діяльності, вони шукають майбутній вибір.
Протягом двох тижнів школярів на практиці ознайомлюють з предметами, які в майбутньому можуть стати у нагоді. Хист до фізики та математики виявляють за допомогою ігор, проводять екскурсії музеями, знайомлять із роботою верстатів.
Показати місце кожної науки в житті. Ми показували і економічні науки, проводили економічні тренінги, тренінги з психологом, пізнай себе, як, тобто їм розказували, щоб вони себе пізнали, як себе реалізувати в майбутньому житті.
Більшість занять з технологічним уклоном.
Больше компьютер, компьютер люблю, но так как у нас еще нет информатики, я даже на кружки всякие записывался. Э, Ну и ради этого пришел сюда, увидел, как тут собирают компьютеры. Э, Ну, в принципе, это как за- работает за станками и машины, тоже интересно.
Проходити таку незвичну практику зголосилися не лише хлопці, а й дівчата.
У меня здесь училась мама, я хотела посмотреть, на что она училась.
На одному з практичних занять учні власноруч вчилися виготовляти фігури з металу. Молот із зубилом манікюру не перешкода.
Не, ну классно, прикольно. Я раньше никогда таким не занималась. Попробовала. Боже, никогда в жизни больше не <laughs> буду это делать.
В забезпеченні якості навчання дуже важливим є те, якщо людина працює руками. І якщо вона просто під час слухання може засвоїти інформацію на тридцять відсотків, то якщо вона вже щось зробила руками, то це вже на сімдесят відсотків засвоїться.
По закінченню практики слухачам літньої школи вручать сертифікати та дипломи. Організатори ж сподіваються, що їх досвід переймуть і інші навчальні заклади, аби краще зорієнтувати дітей у виборі професії. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.